Привітики, мої зіроньки, рідненькі підписники і гості каналу. Наталка з Полтавщини на зв'язку. Сьогодні, як ви зрозуміли, у мене пончики. Сподіваюся, скоро і у вас будуть. Ніжні, як хмариночка, дуже пухкі, неймовірно смачні. Дивіться, я вас не обдурюю. Бачите? Просто сама ніжність. М. Це, це хмаринка. Дуже смачно. Вже вам недовго мене терпіти по випічці, тому що скоро весна, літо, в мене буде багато роботи, я не випікаю до пізньої осені. Тому нагодую всіх наперед. А зараз погнали рецепт, кому цікаво. І так, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, сімдесят грамів цукру, дрібочка солі, двадцять грам я використовую пресовані дрожжі. Якщо сухими, беріть з розрахунку. Так, в мене тут більше, я трішки візьму, а це оставлю. Розмішую, щоб розійшлися дріжджі. Розмішали ванілька. Хто ванільний цукор використовує. У мене тут цедра апельсина. Не обов'язково. У мене просто був апельсинчик, десь половину. Бо я вже половину використовувала, варила морозиво. І два яєчка. Розмішуємо. Ой, який вже аромат від цедри. Можливо, хтось скаже, багато я у випічці використовую або цедру лимона, або цедру апельсина. Це не обов'язково. У нас взимку завжди є цитрусові для підняття імунітету, майже завжди. Тому навіщо викидати? Плюс аромат. Аромат дуже <laughs> бешений. Так, у нас залишилося додати муки. Муки дивіться по своїй муки скільки. У мене тут п'ятсот грамів, в кого п'ятсот п'ятдесят може піти, в кого чотириста п'ятдесят. Може і в мене не вся піти.
Тому будемо дивитися по консистенції при замішуванні, щоб не забити тісто. Вводимо не зараз усе, в принципі, я думаю, всі знають. Тісто вже бульбиться, дріжджі вже починають працювати. Ну, буду вже починати вимішувати руками, бо лопаточкою я нічого не зроблю. Не люблю дуже туге тісто. Зараз ще трішки муки добавлю. Так, до речі, прийшлось мені досипати, в мене пішло п'ятсот п'ятдесят грамів муки, щоб вже домісити його добре. А ви дивіться по своїй муці. Так, тісто я замісила, воно м'якеньке. Будемо вмішувати зараз масло. сімдесят грамів, знаєте, не так важливо, це буде спред, чи це буде маргарин, хай би там що не писали. Зараз не той час, щоб вибирати, дуже перебирати харчами, в кого які можливості є. Тому вмішуємо, доки не вмішаємо масличко все, поки не вмішається і не буде однорідна маса в нас. Тому це спірне питання і не треба нікому нав'язувати. В кого які можливості, в кого які е, смакові предпочтення, да? Це таке діло. Зіроньки, тісто я замісила, воно м'якеньке. Накриваю і ставлю в тепле місце. Годину-півтори, в залежності від того, в кого яке тепле місце. Тоді будемо працювати. У мене пройшла годинка, в кого година, в кого півтори. Тісто зійшло добре, м'якеньке, пухкеньке.
Тому буду викладати його на стіл, трішки обімну, помажу руки олійкою і стіл також. Обімну трішки, і хай хвилини дві полежить, щоб подружилася ще клейковина краще, бо при розкатці буде зжиматися воно назад в кучу. Трішки недовго. Прикрию дві хвилиночки буквально. Тим часом наріжу пергамент на такі квадратики. Я вам потім розкажу навіщо. Це щоб пухкі в нас вийшли пончики. Відкладу, щоб потім мені часу не займати. І розкатуємо наше тістечко. Розкачується воно добре, аж репить. Розкатуємо не товсто і не занадто тонко, десь товщина сантиметра півтора. Точний список інгредієнтів буде в описі під відео і в первому закріпленому коментарі, тому що люди можуть не знайти. Я і там, і там зроблю, так що шукайте. Взяла такий стаканчик, ну щось він мені підозріло малий. Щас спробую, можливо, більший візьму, бо квадратики я величенькі нарізала. Так, да, малуватий буде. Візьму я, мабуть, чашку. Вона більша в діаметрі. А за формою можете робити які завгодно. Ну, а це я обімну потім з остальними дороблю, з остальним тістом. Буду вирізати чашечкою. Чашечкою якраз для мене ідеальні по величині. Ложу кожну на пергамент і в те місце, де воно в мене буде стояти на вистойки. Вони в мене сюди всі не влізуть, тому я перву партію зроблю, поставлю в тепле місце і буду другу партію робити. Вони швид-, дуже швидко підіймаються, вони прямо в руках підіймаються. Хто серединку пальцями видовбує і розширює, але вони не такі гарні. Можна і так. Я знайшла пробочку таку, все з підручних засобів, і буду серединку пробочкою робити. Така, звісно, не треба було мені змазувати олією. Сухою вона краще відділяється, тому в мене перший комом пішов. Бачите, я знімаю все, нічого не стираю. Зараз трішки витру і буде краще витягуватися.
Так, все набагато красивіше виходить, чим просто пальцями його робити дирочки. Ну, а ви дивіться, як хочете. Це все ваше діло, воно зійде, воно буде пухке, все рівно. Так от, про пергамент. Скільки разів пробувала, думаю, чому вони в мене не такі пухкі виходять. Сходять ідеально. Ложиш на сковорідку, поки перекладеш їх, вони такі занадто пухкі, вони починають присідати. І на вид вони не ті якісь покорьожені виходять. А от на пергаменті, коли ми їх не турбуємо і ложимо прямо на сковорідку, вони не присідають, вони ще дужче підходять, вони кругленькі, вони пухкенькі. Просто один малесенький секрет. І все, а то все так само. Насправді, може відео й довгувати, насправді це дуже швидко. Майже так само, як і відео. І дуже багато часу не займає. Тичко залишилось, якимись другими формочками пороблю, а тим часом ставлю олійку, хай підігрівається. Зразу огонь величенький, а потім перед жаркою огонь, ну, маленький ставлю, щоб вони не горіли. Бачите, як вони, вони швиденько підходять. Буквально пройшло, ну, п'ять-сім хвилин відтоді, як я їх поставила перву партію. Кладемо отак прямо на сковорідку. Не хвилюйтеся, все буде добре. Нічого не поплавиться, нічого не згорить. Вони будуть дуже класні. Пергамент відразу не знімаємо, а ждемо, поки трішки піджариться внизу пончик. Тому що відразу, як ви почнете знімати, пончик опаде. <clears throat> Опаде і не буде такий пухкий, почне зачіпатися за пергамент, тому кладемо і ждемо того, поки піджариться. Бо буде гармошка, а не пончик. Не переживайте, все буде добре. Вогник хоч і невеликий, але жаряться вони швидко. Кладу я, звісно, їх на серветочки, щоб виходив лишня олія. І так кладу слідуючі. Ще раз повторюю, не знімайте спочатку пергамент, як кладете на олію. Підождіть, поки підсмажиться. Майже, майже готовий з однієї сторони буде, тоді знімайте і можете відразу перевертати. Він і в пергаменті підсмажується добре. От такі я ще <laughs> квіточки поробила.
Так що можна що хоч робити. Мої ждуть, не дождуться. Чоловік і невісточка гостює. Ждуть, не дождуться пончиків. У мене он ще стоїть утятниця на вечерю. У мене курка в утятниці з картоплею. Ну я ж, звісно, не їм. Пончик хіба трішки спробую. Там писали мені одні: ти все для себе готуєш, сама аби налупилася. Я майже нічого цього не їм. Максимум я можу скуштувати. Тому енергія так і пре з людей. Ще раз показую. Дивіться. Підсмажився, тоді знімаємо. Може, можливо, в когось в мене зламалося. Щипчики оці желізні. Я вже так, вже так звикла і не звертаю уваги, чи купляти мені її, чи ні. Так, дожарила, знімаю серветочок, викладаю на піднос, щоб вони в мене вихололи. Буду покривати глазур'ю. Треба, щоб вони були холодні. Можна не покривати, можна просто цукровою пудрою посипати. Можна шоколадну глазурь зробити. Ну, я зроблю таку біленьку, якщо не вистачить, то дороблю шоколадною. В принципі, є що зробити. Вони вихоложають, а я пішла доїть корівочок. Поки подаюся, вони вихолонуть. Так, глазурька. У мене тут сто п'ятдесят грам цукрової пудри, двадцять грам розтопленого масла. Водички я не вказую, скільки, водичка теплої кімнатної температури, бо в залежності від того, якої густоти ви хочете зробити. Чи ви її занадто густою, щоб ложечкою накладати, тоді не вистачить, тоді можете дві порції робити або ще одну шоколадну. Я зробила таку, ну, як сметаночка десь приблизно. Ну, дивіться по своїй консистенції. Розмішуємо добре, хай постоїть дві-три хвилини і вмочаємо вже холодні пончики в неї, викладаємо. Можна шоколадною глазур'ю, можна присипати чим завгодно. Ну, це все ваші смаки, ваша фантазія, що вам до вподоби. Дуже зручно, вони вже холодненькі. У мене мисочка широченька. Так робимо з усіма. Правда, в мене, в мене вже дві штуки вкрали їх, поки я коров доїла. З джемом з'їли. <laughs> Сказали, дуже-дуже смачні. Ті, що я робила цвіточками. Ну і все, в принципі. Нам смачного. Сподіваюсь, вам хоча б візуально сподобалося. Всім дякую за перегляд.